Отже, Ярдом Трофесной телебачення сьогодні на Хрещатику Близько 17-ї години дня я йшов і застукав, як Геннадій Балашов агітував за свою політичну руху партія 5.10. Що на це він сказав? Будь ласка, репортаж. Нагадаю, сьогодні 25 жовтня, день тиші і агітація заборонена. Завтра вибори. Ми зараз бачимо пряме порушення законодавства. Сьогодні 25 жовтня, день тиші, субота. Завтра будуть вибори. в тубоплан, ти йшов. Ще ж по голові. Кажіть, ніде

Все-таки депутат, 20 охранников. Ну, пока не чувствует. Правда, в Крыму тоже не почувствуют. А можете підписати запитання? Чому ви агітуєте в день тисячі? Чому ви агітуєте в день тисячі? Да это же не Хочется? партия это система 5-10, система налогообложения. Ну где политическая партия, партия 5-10, Или лидер Геннадий Балашов? Это наименная, но это же не налогово. говорится о том, что тут партия стоит. Тут стоят люди, которые хотят налоговую систему. Вы пока когда покупали этот 50% заплатили за растаможку, заплатили НДС и 10% за разрешительную систему. И эти 50% ушли к наградам в карманы. ж самые всі речі, це все імпорт. Я розумію, система 5.10, але ну, питання, є политична партия 5.10. Э... Посмотрите по бигборкам. Посмотрите, у нас тут и флагов нет, нигде не написано партия 5.10. Ну 5.10. Это Фактика, система налогообложения. Она так і будет, в законодательстве так і будет называться, система налогообложения. Геннадий Балашов тут кто-то дивился. Працевник системы? Нет, он предприниматель, который рассказывает людям, как надо зарабатывать деньги. Надо убирать интерес, Микрофон задали вопрос по поводу Дня тишины, и он на него ответил, что да, и нарушаю закон. Да, меня пусть снимают в ЦВК, да, пусть это будет. У нас все билборды висят, а то висит. Ну, то есть он все нарушают закон. я сгоден, я. что все прошлые закон. Да, он, что а он не стремится, он реально... Питание просто по 10 митинг сам забрал. Нет, он говорит, пусть снимают, мне все. Вы А бігборди вешати можна? Пускай можна поснімати, ви ж не задаєте Они такі питання. Вот так. Задайте Порошенка, почему він вешає бігборди? Бігборди не тільки Порошенко. Тимошенко задайте його питання. Я визадав Порошенку на руку, питання, чому він підтримує Мороди взагалі кандидатів? Він як президент не немає на це вот, право. Вот і ви мені задачі. Ну, коли ми, його застріну, ви знаєте, це дай на стратегіку. Це нарушить закон. Теж саме. Теж саме. Нарушається закон. А почему то всі мовчать так? Та я більше скажу, сьогодні зранку наприклад крутили ролик Народного фронту. Це порушення закону. І за законом їх мало зняти зараз. Ви платите, ви сьогодні отримуєте пенсію 60 доларів. З За це пенсію 50% ви будете господарство. Мани сауер Упередження до Балашова покажу агітацію Народного фронту. Хрещатик, майдан незалежності.